Розпочалося дійство хвилиною мовчання. п'ятнадцятого лютого саме в цей день святкують річницю, під час якої були виведені радянські війська з Афганістану в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Полковник Андрій Хапчук запевняє, що такий захід – це чудова нагода вкотре засвідчити повагу всім воїнам, які виконували свій обов'язок в багатьох воєнних діях.
Наш особовий склад враховує історію тих людей, які приймали участь у бойових діях. Для нас це дуже важливо. Ми виховуємо молоде покоління на прикладах, на прикладах тих людей, які зараз знаходяться разом з нами.
Подвиг учасників бойових дій – це взірець патріотизму для кожної людини. Молоде покоління шанує та пам'ятає своїх героїв.
В моїй сім'ї також є предок, який загинув при Великій Вітчизняній війні в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, мій прадід, і якого ми також не могли дуже довго знайти. Ця подія є значущою в долі кожної сім'ї.
Завершив захід концерт, під час якого лунали пісні на військову тематику.
Оглохла земля от обстрела, где на рваную землю на снег голубой снегириная стая слетела.